Впала перша ракета у нас на, в районі аеропорта. Вийшов на, я на Хоткевича жив, вийшов на дев'ятий поверх, подивився, що димиться. Дзвонив брату, бо ми двоє з братом е, від чотирнадцятого року. Кажу, Франківськ збомбили, починається війна. Я йди спи, не, не грай кіно. Я кажу, я вижу аеропорт, говорить, де ти видиш? Я кажу, стою на дев'ятому поверсі, бачу. І в нас все було, рюкзаки, броніки, все своє було ще з чотирнадцятого року. На плечі, Франківську збір, з Франківська поїхали в Коломию. У нас вже на, на даний момент е, наш колега з чотирнадцятого року вже в десятці був командиром взводу. І розвідроти. І ми до нього всі, ну, цілою групою, якою з чотирнадцятого року всі знали один одного, знали, хто на що способний. Виїхали з, з Франківська, ми виїхали на Волинь. І там допомагали теробороні за, за містом, якраз вони відігнали москаля. І до двох тижнів ми побули там, і нас відправляють на Малин. Житомирський напрямок. Приїжджаємо в Малин. Поселили в технікумі. Мама дзвонить з Ізраїля, я кажу, мам, ти можеш сказати, де я? І показую їй. Вона каже, щось знайоме, щось знайоме. У мене мама в технікумі з татом вчилися там, в лісничому, так. Ну, в Житомирі ми були до двох місяців. В Малині. Брали багато участі в штурмах, відігнали їх до Чорнобиля. Був в Рудому, в Рижому лісі чи Рудий ліс. От. До Чорнобиля ми зайшли, відігнали від Чорнобиля, тоді зайшла Нацгвардія чи, чи ще якась, вже закріпилися коло Чорнобиля. А нас відправляють на Донецький напрямок. Лисичанськ нафтопереробний, це навіть за нафтопереробним ми, нам дали лінію оборони. Ну і там вже почалася така потужна війна. Ну, бо в Києві знайомився, що таке самоліт, що кидає КАБ, ну, потім що таке міномет. Приїхав в е, Донецьк, на Донбас приїхали, то, то там вже було не шутки, ну, там все летіло. І ракети, і каби, і е, стволка досягала вплоть до того, що ер ес зе ве різних е, калібрів. Міг би вже звільнитися, але він каже, давай звільняйся, ти можеш. Я кажу, а як я хлопцям скажу? Я, ну, типу, вибачайте, я пішов, мені стану. Ну, і в таких колективах є кулак. Ну, двоє на, з нашої групи двоє чоловік загинуло.
Гуцул, Богдан Круглик і Гримій Ігор. По двадцять кілометрів ми заходили в тил ворога. двадцять кілометрів. Туди і двадцять назад. При тому, що ще й партизанили танки, і, е, і підбивали, і робили роботу. Є, є такі, як підрозділ дають задачу, він вийшов, зробив, вернувся назад, або тримають оборону. І постійно люди міняються там на, на тому місці. А ми собі індивідуально жили в лісі, наша група, супутниковий телефон, карта. По супутнику зв'язалися, командиру сказали, дали задачу, чотири чоловіка висунулися, решта всі в лісі сидять, чекають. Було село Клинове і Золота або Мідна руда. Е, розвідка заходить, розвідує, доповідає, закріплюється, тримає місце, поки прийде піхота. Піхота вже йде і тоді займають лінію оборони. То ми виходили, ми зайшли вже аж в тил їм, е, почався бій, тоді дванадцять чоловік і три в плен взяли. І ми чекаємо, піхота має прийти, а піхоти немає, піхота не приходить. Від ранку до вечора батареї все посідало, рації не роблять. І беремо в плен чувака, а в нього батарейка від рації. Зачищуємо контакт, виходимо на зв'язок, а, а наші вже якраз змотували ретранслятор. Це така антена, яка зв'язує тебе з нульом, ну, щоб підсилювач. І вони вже змотували це і їхали, вже все. Групу считали пропавши безвісти, ну, бо немає ніякого зв'язку. А командира, вони ж знали, командира ранили, і з нашої групи Іван приїхав, його евакуював, бо легенього поранення. Ну і ми тримали оборону кругову на, на кусочку посадки, перекресток самі. У нас було Монах, Андрій Томич, Володя, мій брат Ведмідь, Ігор Веремій, я, ну і ще е, три чоловіка, які приймали в тому. Це тобі ж група евакуації, водій на старті чекає е, ще з одним на допомогу. Один на дроні е, літає, дивиться, як, що до чого. Ну і ми там їх наскладали. дванадцять чоловік, три, е, три взяли в плен. Коли вийшли на зв'язок і сказали, що нам робити, ну, типу, ні, піхоти нема. Він каже, хлопці, каже, змотуйтеся, вудочки і назад додому відходимо. Нас, кажу, пленні, пакуйте їх і поїхали.
Ми вертаємося назад, а піхоти нема, піхота розбита по дорозі. Їхав, була нормальна польова дорога, вертаєшся, дерева з посадки навалені на дорогу, купа вибоїн, це і від градів, і від міномета різних калібрів. Це, вони були зв'язані такими пластиковими стяжками. Але тоді ми тоді були напроти москалі були, це була їхня е, морська піхота. То були серйозні чуваки, які е, готувалися, і вони знали, що ну, це спеціалісти були. І коли ти їдеш на швидкості, тебе там ураганами, градами накриває, і ти даєш газу, і ти не дивишся, в машині дуже сильно кидає. І якщо спеціаліст, ну, спецслужби знаються, там Альфа, Ес Бе У, цю стяжку, якщо швидко б'єш до коліна, на коліно на тверде, не на м'яке, а на, на, на тверде до кістки, вона лопається. Просто швидкий удар. От, але треба моцно ударити. А ми їдемо, і він і знаходить в спинці, е, спинці цього крісла ззаді знаходить ножик. Маленький ножик такий, двадцять гривень, простий, там, кухонний, самий найдешевший. І, і він мене починає, ну, я чую, що так лезо проходить раз попри щоку, другий раз попри щоку, і чую, напарник кричить, він тебе ріже. А їх ззаду троє, четверо. І, е, ну, прорізав чуть-чуть, але я зламав е, шльомом, е, каскою, е, ніж лопнув попри ручку. Я чую, як він пінк. І по гальмах, по гальмах, ну ще раз перекрутили. Привезли. Ну, то тоді спас підголовник і каска. Каска, бо то хлопці вирізають вуха, а я, в мене була вона з вухом таким. Я ще хотів її обрізати, але вона мені спасла життя. Ротний приїхав і каже, хлопці, я вже вас десь три рази, каже, поховав. Але вийшли всі живі, здорові. Оце була перша така акція дуже потужна, яку, яку я проходив на Донбасі. F P V-дрони сідають в цей бліндаж і є вихід, тамбур називається. З три метри, накритий. Ну і зашторюється там е, одіяло, спальник, що-небудь. І F P V-шка не залітає, вона просто зупиняється, зривається. Так вони, ну, їм не шкода було тих F P V-шок, вони просто сідали тако на край, е, сідали в F P V-шку, дві хвилини і два бревна відбив. Прилітає друга, сідає, два бревна відбив, третя, четверта. І тако за дві-три години ти знаєш, що він вже тобі залітає в бліндаж. Вже розібрав оцей тамбур. Ну, копаєш, риєш. Один бліндаж розібрав, перебігли в другий. Поки другий розі... почав розбирати, вже доходить до, ну, от сам бліндаж вхід. Ніч. Вони вже тоді вночі не літають, вони Не, не бачать і нічні дорожчі. Це на спец такі. На танки, на ще щось вони використовують. Так, на солдатів, то вони мають цілий день чим стріляти. І вечір приходить, в руки сокира, лопата. Кубани назад заскладуються, прибиваються, накриваються глиною. І зранку починається нова серія, повтор <laughs> дубль номер два. Він з дев'яносто першого року, я з вісімдесят восьмого. Ну, позивний ведмідь, в мене Бас. У мене просто голос грубий. У мене колеги сміються, кажуть, тебе брати з собою, то страшне діло. Каже, ми, каже, ще не дійшли до того місця, до першої точки, а тут вже всі знають, що, що ми йдемо, ти кричиш. Ну, бо він в мене, він здоровий, як медвідь, він в мене високий, здоровий, широкоплечий. Ну. Ну, звичайно, що легше, ну, та як ти знаєш, що брат є коло тебе, ну. А потім брат так, що він за мною наблюдав і спостерігав, як, ну, дивився, там сиділи, там були прориви, і треба було відбити там позицію. І на слідуючій позиції вони тиснуть і тиснуть. То він каже, не переживай, ми маємо там Starlink, інтернет. Пише, не переживай, все добре, ми там кинули перед вами мінне загородження. Каже, так що, аби ти знав, аби ти не, не боявся, а вдруг йдуть. А так вже, ну, ти знаєш, що там заміновано, як будуть, ти почуєш. Ну і не, не багато прийде <laughs> до тебе. Добре виглядаєш, давай знімемо хороший кліп. Це Богдан Флюнт і Шандиба Никита. І вони це все привозять, ми перед святим вечором там варимо кутю на телефоні, там як то зварити, як то зварити. двадцять третій рік, Різдво, перед Різдвом. Ми мали відзняти, ми мали відзняти кліп, але на той, на той час тоді погода була болото, дощ, тумани. Ну, на той час такі тумани були, що, що не видно було нічого. Ну, і ми, мало бути, задумка кліпа була така, що виходиш з посадки, з позиції, йдеш в поле, сідаєш за стіл, ну, палиш свічку і вечеряєш. І, і ми відзнімаємо, і це запускають вечором. У мене хлопці дзвонять, що ти з людьми зробив? В Чехії люди дзвонять, плачуть, з Америки люди дзвонять, плачуть. А цим аукціоні, оця картина якраз з того аукціону, певно, так?
То я вам скажу, банка була поставлена в четвертій годині, до четвертої години ранку ми ще слідкували за банкою. В четвертій я вже пішов спати. То мільйон сто вісімдесят тисяч, а банка була на мільйон. Я кажу, а чого не поставити на п'ять? А ми не знали, що то піде. Але закупили П В С, іменно мені, кажу, от, братан, це тобі твій подарок. І хлопцям на, на бригади по П В Су там дали двісті тисяч там на, на ремонт автомобіля своєї групи. Я купив два комплекти резини, там компресори, домкрати, щоб було чим працювати. Бо воно постійно ламається або розбивається. Це зараз є, а тут нема. Прилітає каб і навіть нема що збирати. Підколюють і каже так, в старих хатах буде образ Діви Марії, Ісуса Христа, Бандера, Шевченко і посередині ти з цим столом. Я така людина своєрідна. Ну, типу, от хочу, поїхав в гори з дружиною, з дочкою, там е, Гуцул грає на трембіті, там за двадцять гривень. Я кажу, дайте я вам дам сорок гривень, але я заграю, то що ви граєте, я знаю, але дайте я попробую. Ну і ну, просив, цей гуцул дає мені трубу, я потрубів, вдалося, мені сподобало. Думаю, треба собі таке купити. Але я не знав, що вони дорогі. І перед днем народження щось там, а що би ти хотів, щоб тобі подарували, я кажу. А ні, перед тим я кажу, я, не знаєте, де трембіту можна купити нормально? Ну і це знайомий так почув, каже, а що таке? Я кажу, та хочу трембіту. І тут на день народження зранку дзвонять мені, каже, їдь, забирай подарок. Я кажу, який подарок? Але мусиш, каже, вже лишатися, каже, бо там, ну, посидіти. Я приїжджаю і вручаю трембіту на день народження. Вона була вдома довший час, але я все, ну, хочеться дати. А з Франківську з шостого поверха не, не дуже потрембиш. І я все кажу, хлопці, я візьму трембіту, я візьму трембіту. Брат каже, нащо тобі трембіта, що з трембітою возити? Купа речей, купа всього, ну, і, бо дійсно багато речей. І я такий, він вертається, не бере трембіту, там, знайомий їде, колега звідси, теж кажу, візьми трембіту, не бере. І я поїхав, і таке, вийшло, що машину на ремонт, поремонтували, вертався назад, я в машину трембіту. Приїжджаю і я просто хотів собі фотографію, що на Донбасі, на Хаммері стою з трембітою просто для себе. І це друг мій почув це, я кажу, є мавіком згори сфоткати, ну, типу, каже, є в мене професіонал, кажу, у нас в бригаді є, каже, фотографи, професіональна апаратура. Я кажу, ну то добре. І це мені тридцять п'ять років, четверта година ранку. Я виїжджаю, бо при-, приїхали спеціалісти.
А вони ще з собою беруть е, е, ліберових ліпкосів. Я кажу, що вони очі війни. Вони, ну, дійсно, е, купа роботи. У них теж нервів це заїхати на позицію, виїхати, вони по всіх позиціях і по різних бригадах. Ну, такі теж люди відважні, але вони класний матеріал, вони спеціалісти свого. Це, це сто процентів. І, і приїжджають, я, я не знав цього. Я кажу, як? Ну, типу, кажи, вони їдуть, вони, ну, типу, проїздом, каже, ти не знаєш, що це таке? Я переживав, ну, хто, які? І це він приїжджає з, з хлопцями, камери, і тут на грудях, і так, і фотоапарат, і ми з трембітою там на схід сонця. На схо-, на сході, на Донбасі, дуже класно сонце сходить і сідає. Дуже червоне небо, хмари, якщо попадаються, так перемальовується, ну, залежно від погоди. Трембіта на Донбасі, там, де має бути. Скінчиться війна, приїде трембіта. Вона має затрембітати на, на перемогу. Буде останній звук трембіти на Донбасі, і доляється їдуть додому. Ігор Веремій заснував е, гуцульський корпус «Шеврон». Шеврон «Гуцульський корпус». І там емблема, йдуть троє гуцулів, там з бартками, з сокирами, з зброєю, йдуть десь собі горами. Ну. Це якщо на е, ліву руку, то вони йдуть вперед, гуцули йдуть на війну. Коли війна ся закінчить, знімається, ставить сюди, і він автоматично, гуцули йдуть додому з війни. І він шеврон заснував, і шеврон зажив. Шеврон живе і робить роботу, пам'ять. Кожному, хто дивиться, ну, о, звідки такий шеврон? А то, ну, можемо подарувати тільки достойним е, воїнам. Тобі ж побратимам з інших бригад, але якими мав якісь е, робочі моменти на передовій, і там давай, братан, обміняйся. У мене шевронів вже такий чемоданчик назбираний. У мене буде висіти всі шеврони. Приходиш, і це так, як архів, пам'ять. Ти дивишся на шеврон, ти знаєш, хто тобі його подарував, коли, при якій обстановці. Ага, треба подзвонити. Шеврони всі цінні. Ну, людина дає кусок енергії своєї. Ну, бути ну, достойний. А він не, не, не просить взамін. Це тільки ти вирішуєш, що готовий йому дати шеврон, чи поділитися там. Ну, гуцулам можна тут бути і, е, в душі. Я в мене просто з Березова, з Ворохти, з Верховини є дуже багато таких моцних колегів. Моцних. І е, з ким поведешся, то наберешся. Я можу там спілкуватися йо, казати, йокати. Йдемо там в Слов'янську. Що ти їдеш, йо? Люди так дивляться, що вони там говорять. Ну. Багато волонтерів приїжджає, підтримуються, є сильна опора Психологічно і морально. Ну, типу, стає грошей собі купити і поїхати в кафе навіть на бургер там, чи... Але коли привозять з дому там колбаси на... перед святами, там, перед Паскою, шинки, там, холодцю, ще чогось, ну, всього, всіх смаколиків, ти при- привозять з твого там куща там, з е, Комарівської громади, там, кожен місяць приїжджає, кожен місяць. Людина приїжджає, літо, зима, осінь. І привозить два-три ящика всякої всячини. Що вам треба, хлопці? Вареників два ведра. Бо вареник кинув на сковорідку, зажарив. І не треба виварувати багато. Це щось з супи варимо, ну. Але іменно коли приїжджають, і ти видиш, що ще хтось до тебе їде. Ще хтось їде. Значить, ти комусь потрібен. Ну, діти щирі. Діти щирі. Діти приходиш, і перше дивляться так на тебе, ну, очами купляють, і, і боїться, і хоче підійти, і не знає як. Ну, от іменно ці емоції, цей момент, це найдорожче, ну, типу, гроші виплатили. Коли, ну, хлопці хочуть зброї, їм пістолети, автомати, а на танку їздили. Ну, а що там? Ну, діти такі, вони не мають, щоб там принципово щось питати або вибрати щось. Вони питають то, що думають, то і питаються. Ну, і є такі, що дає питання, і ти, ну, може, як і на війні, ти не можеш, ну, ти <laughs> мовчиш нічого, ступор. Думаєш, що я тобі можу сказати, сину? Ну, тяжкі, деколи бувають тяжкі такі питання. Ну, бо дитина щира, і вона питає, як воно є. Вопрос ребром, як то кажуть. А ти... Дівчата, дівчата таке, дівчата більше е, малюнки, обняти, щось там. Е, де спите, що їсте, чи вам тепло. От такі е, хазяї, ну, газденьки такі маленькі, а ти не змерзаєш, а на чим спиш там. Ну. А хлопців техніка, поле, ліс, чи окопи, бліндажі, ну, зброя. Ну, але діти, кажуть, зараз діти навчені, не знають конкретно, що, хто, як і до чого.